Київ, 6 січня. На центральній площі столиці із самого ранку готуються святкувати святвечір. Коменданти будинку профспілок запевняють, порядок забезпечили, святкове меню приготували. Кутя, пампушки, борщ та юшка – неповний перелік страв, усі пісні.
Це ми затвердили 12 блюд, як за старовинними нашими християнськими звичаями мають бути на столі. Вони у нас будуть. Ми вас всіх запрошуємо.
На польових кухнях Майдану робота кипить. Вадим, що із Черкащини, порушує закони репортерської роботи. Сам першим ставить запитання.
Як називається? От, ви розумієте, кутя. А по чого 12 страв? Тому що 12 місяців. І вони мають бути всі пісними. Тобто сюди можна все, крім свинини і жирів.
Поки Вадим готує голодну кутю, Антон, що із Чернігова, доповідає, чим вони збираються частувати киян і майданівців у святвечір.
Пісні страви будуть всі 12 страв, готуються зараз вареники на пару, але це по домам волонтери позабирали. Буде пісний борщ з кльоциками, буде капуста тушена, тобто меню буде як домашнє, тобто намагаємося домашню атмосферу передати на Майдані. Тобто, якщо Майдан це все ж таки як не як вже велика одна дружня сім'я стала.
Тож святкування на Майдані тривають весь день. На головній сцені митці, духовенство і святкові вертепи. Чи не біля кожного намету святкові ялинки. У новому році активісти планують здійснити те, що не встигли у минулому.
Оце наша стратегія. Оточимо святим кольцем недобитого яйцем. Будемо святкувати так, як і належить, і бажати всім нам вистояти, бажати всім нам перемоги.
Пан Микола на Майдані із онуком Феліксом.
Йому ще жити в цій державі, я хочу, щоб він жив в вільній державі. Я вже був у багатьох країнах, я бачу, що Європа то Європа, вона вільна. І Європу я, ну, пів Європи об'їздив, це точно. Я знаю, як там живуть.
У малого хлопця на життя свої плани, і вони на часі.
Ну, я хотів бути поліцейським, щоб зловити преступників. Коли я виросту, я буду тут усе працювати.
Пані Марія приїхала із Луцька. Каже, у Києві її діти. Святкувати Різдво планує разом із майданівцями.
Я просто хочу в коліна вклонитися їм всім за їхню витримку, за такий довгий час, що вони в таку погоду. І ну, просто підтримати від усієї душі, бо я прагну також перемін в нашій державі. Я дуже люблю Україну свою.
Юрій і Василь із Старокостянтинова, що на Хмельниччині, кажуть, вже наготували найцінніші подарунки.
Один одному подарунки гарними словами говоримо.
Нашу телевізійну групу частують яблуками.
Да, вот, пожалуйста. Вот.
Дякую дуже.
Вот. Тоже хороший, хороший подарочок для нашої палатки.
О. І ми дякуємо, що ви нас як то підтримуєте, і ми їх підтримуємо, і всіх нашого Майдану.
Всіх разом будемо підтримувати, тоді буде перемога.
Да, да. Тоді буде перемога. Да.
Увечері учасники святкової ходи з нагоди Різдва Христового принесли вифліємський вогонь. На центральній сцені святковий концерт. Духовенство проводить молебень. У святвечір присутніх на центральній площі столиці вітала лідер опозиції Юлія Тимошенко. Слова звернення зачитала Олександра Кужель.
Різдво Христове завжди дарує нам впевненість в тому, що добро обов'язково переможе зло. Хочу, щоб, зібравшись за різдвяним столом чи на майданах зі своїми родними та близькими, ви помолились за Україну.
До присутніх на Майдані з нагоди Різдва Христового звернулися опозиційні лідери.
Сьогодні Різдвяна зірка також була зіркою надії і змін, оновлення в нашій країні. І я впевнений в тому, що ці оновлення будуть, тому що ми зібрались, тому що ми всі разом в цей вечір.
Нехай Господь Бог благословляє нас, українців. Нехай ми ідемо тим шляхом, який нам призначений. Веселих вам свят!
І Євангеліє і до нас звертається, і до нашого Майдану, і до нашої країни. Не лякайтесь. Бог з нами і Бог з Україною. У нас все вийде.
6 січня, Київ, Майдан Незалежності.
Робити, як чого побачити.